Усім привіт! З вами ваш online-гід від компанії «Епіцентр», і цього разу я розповім, що робити, якщо товар, придбаний в інтернет-магазині эпицентр ua, вийшов з ладу протягом гарантійного терміну. Мова йтиме про товар, продавцем якого на сайті зазначається «Епіцентр». Поїхали! Тож, якщо товар вийшов з ладу, а гарантійний термін ще не закінчився, вам необхідно звернутися в авторизований сервісний центр. У разі гарантійного випадку у цьому сервісному центрі зобов'язані провести безкоштовну діагностику та усунути недоліки товару. Якщо ж дефект товару є істотним і недоліки не можуть бути усунені, сервісний центр має надати вам документ, де буде вказано, що товар є неналежної якості. Після отримання документу від сервісного центру вам необхідно відправити заявку на повернення. На сайті epicentrk.ua у розділі «Контакти» заповніть заявку у відділ сервісу. Опишіть причину повернення товару та приєднайте фото заключення від сервісного центру. Після відправки заявки дочекайтесь від сервіс-менеджера підтвердження. І тільки після підтвердження сервіс-менеджера ви можете повернути товар двома наступними способами. Перший – через центри видачі онлайн-замовлень. Для цього зверніться у будь-який центр видачі замовлень епіцентру, надайте товар, якщо він не залишився на зберіганні у сервісному центрі. Оригінал документу від сервісного центру, де вказано, що товар неналежної якості, та документ, що підтверджує покупку – чек. Важливо, цілісність комплекту товару не повинна бути порушена. Далі заповніть заяву на повернення, яку вам надасть співробітник центру видачі замовлень, і очікуйте на повернення коштів. Якщо товар був оплачений готівкою у центрі видачі замовлень або через службу доставки епіцентру, повернення коштів буде проведено відразу. У випадку, коли товар оплачений платіжною банківською картою, повернення коштів буде здійснено на карту, з якої проведена оплата. У разі оплати товару через кур'єрську службу після оплатою, повернення коштів буде здійснено протягом 7 банківських днів на карту, яка вказана в заяві, або через обраного поштового перевізника при оформленні повернення. Це Укрпошта або Нова пошта. Другий спосіб повернення – через кур'єрську службу доставки. У цьому випадку підготуйте і відправте нам товар разом з оригіналом документа від сервісного центру, де вказано, що товар неналежної якості, копією чека або видатковою накладною, заявою на повернення повідомте через чат-бот сервіс-менеджера, від якого була отримана інформація про повернення. Надішліть фото експрес-накладної кур'єрської служби. Якщо товар був оплачений платіжною банківською картою, повернення коштів буде здійснено на карту, з якої проведена оплата. Якщо ж ви розраховувались за покупку через кур'єрську службу після оплатою, повернення коштів буде здійснено протягом 7 банківських днів на карту, яка вказана в заяві, або через обраного перевізника при оформленні повернення. Знову ж таки, Укрпошта або Нова пошта. Сподіваюсь, отримана інформація була вам корисною та доступною. Якщо виникли питання, залишайте їх у коментарях і до нових гід-зустрічей!